Чому самогон мутний? Давайте розбиратись. Перша причина – брага не добродила. Щоб цього уникнути, переконайтеся, що процес бродіння завершився. Зверніть увагу, чи перестали виділятись бульбашки. Друга причина – перегонка при високій температурі. Це не пришвидшує процес, а псує продукт. Оптимальна температура для перегонки – це 78-82 градуси. Якщо температура вища, сивушні масла можуть потрапити у самогон. Третя причина – це неправильна фільтрація. Використовуйте активоване вугілля або якісні фільтри для очищення продукту. І наостанок, хочете досягти максимально ідеального результату, використовуйте турбодріжджі первак. Бродіння триває 3 дні. Вони вже містять компоненти поживного середовища, а смак чистий і продукт без стороннього запаху. А в чому ваш секрет ідеального самогону? Діліться з нами в коментарях.
Турбодріжджі Первак. Ого, результат за 3 дні.